Доброго дня! Вас вітає житловий комплекс «Резиденція». Сьогодні ми проведемо вам екскурсію, подивимось хід та етапи будівництва нашого будинку. І ось ми знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Резиденція», де активно ведуться роботи. Взагалі планується побудувати три секції, що здаються в експлуатацію почергово, а для більш детального огляду проходимо далі. Знайомство з житловим комплексом ми розпочнемо з підземного паркінгу, що розташовується під всіма секціями. Для зручності майбутніх жителів та їх комфорту ми передбачили підземний паркінг з розрахунком на 70 паркомісць. Перший поверх будинку призначений для торгово-офісних приміщень. Починаючи з другого поверху, будинок зводиться із цегли, додатково утеплюється мінеральною ватою та облицювальною цеглою. І от ми знаходимося на другому поверсі. Станом на сьогодні виконані такі роботи. Встановлено вхідні металеві двері. Зведені несучі цегляні стіни. Побудовані міжкімнатні перестінки з газобетону. Та продовжуємо кладку цегляних стін третього та четвертого поверхів. По секції номер 3 вже залито фундамент. В даний час активно в'яжемо арматуру під стіни та колони паркінгу, а також встановлено опалубку. На сьогодні це все. У наступних випусках на вас чекає ще більше актуальних новин з будівництва. А за детальнішою інформацією звертайтесь до нашого консультаційного центру по вулиці Гоголя, 261 або за номерами телефонів, указаними на екрані. Тож не пропустіть шанс отримати власну резиденцію в центрі міста. І пам'ятайте, доступне та комфортне житло – це реальність.